Трансляція розпочалась.
Доброго дня, колеги. Сьогодні у нас засідання нашої комісії з питань транспорту та зв'язку. У нас є певні профільні питання, які нам треба розглянути, і є у нас певні доповідачі, які будуть доповідати нам по питанню, яке у нас було на прошлій комісії. Тому, якщо немає інших пропозицій, я пропоную перейти к розгляду порядку денного і розглянути ті питання, які є вже у нас в нашому порядку денному нашої комісії. Перше питання – це службові паркувальні майданчики. Це вісімнадцять штук, це ТОВ А Т Б Маркет підпис, підписує договір біля своїх магазинів, ну, над з тимчасовим договором службові. Якщо немає питань, немає питань, тоді ставлю це на голосування. Але, Ігор, зачитай, будь ласка, перелік вісімнадцять адрес, щоб ми за це проголосували, щоб колеги ще почули. Будь ласка. Звук, звук, звук включи.
Каміль Юрійович, дайте одну хвилину, я візьму в, е, в іншому кабінеті цей список на вісімнадцять адрес.
Окей, давай, тоді ми зараз проголосуємо це питання. Так, давайте перейдемо, тоді розглянемо зараз висновки комунальних підприємств. Так, у нас є про узгодження висновку Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунальному підприємству Дніпровський електротранспорт Дніпровської міської ради десять мільйонів гривень. Ставлю на голосування, колеги. Хто за?
За.
За.
За. Дякую. І інший у нас висновок про узгодження висновку Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунальному підприємству Дніпропетровський метрополітен Дніпропетровської міської ради. Ставлю на голосування, колеги. Хто за?
За.
Всі за, одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Зараз переходимо до паркувальних майданчиків. Ігор, будь ласка.
Е, доповідаю, це шосе Запорізьке, бу- бу- будинок тридцять Б, е, на тринадцять машиномісць. Це проспект Івана Мазепи, будинок два Б на п'ять машиномісць. Проспект Слобожанський, вісімнадцять, будинок е, на тринадцять машиномісць. Вулиця Роторна, двадцять один, е, на три машиномісця. Бульвар Слави, тридцять чотири на дванадцять машиномісць. Вулиця Паршина, шістнадцять на сім машиномісць. Вулиця Данила Галицького, будинок тридцять один, сім машиномісць. Вулиця Коробова, будинок один А, шістнадцять машиномісць. Вулиця Назал- Незалежності, будинок двадцять дев'ять Б, дев'ятнадцять машиномісць. Проспект Металургів, п'ятдесят, шість машиномісць. Вулиця Калинова, п'ятдесят два, п'ять машиномісць. Вулиця Князя Вітовта, сімдесят вісім, будинок сімдесят вісім, чотири машиномісця. Вулиця Новошкільна, будинок сто п'ятнадцять, п'ять машиномісць. Проспект Богдана Хмельницького, п'ятдесят три, п'ять машиномісць. Вулиця Сурсько-Литовська, будинок сто, чотири машиномісця. Проспект Петра Калнишевського, будинок тридцять чотири А, три машиномісця. Вулиця Старий Шлях, будинок шість, сім машиномісць. І провулок Вільник, будинок три, вісім маши-, машиномісць.
Дякую, Ігор. Колеги, якщо немає питань до Ігоря, до доповідача, тоді ставлю е- про узгодження укладання договорів на обслуговування майданчиків, вісімнадцять службових паркувальних майданчиків СТОВ А Т Б Маркет. Хто за?
За.
Дякую. Рішення прийнято. І у нас є питання, яке ми розглядали на м, прошлій комісії. Це про надання дозволу на впровадження безготівкової форми оплати проїзду. У нас зараз є доповідачі.
Так, є.
Давайте їх підключимо. Доповідачів. Угу. Добрий день, Артем.
Добрий день, добре.
Добрий день, Олег.
Доброго дня.
Діна. Добро, доброго дня. А, будь ласка, е, ну, стисло розповідь, ну, розповідь, будь ласка.
Давайте я, напевно, почну.
Да, давайте.
Е, а, Добрий день. Е, Сьогодні у нас в місті Дніпро запро- робиться додаток «Є Дніпро», про нього, май- мабуть, всі чули, його почали вже рекламувати. І в цьому додатку ще один блок – це оплата транспорту, тобто оплата в електротранспорт, трамвай, тролейбус, потім буде ще маршрутки, автобуси в місті, але спочатку трамвай, тролейбус. Для того, щоб запустити цю систему, треба обрати, так сказати, платіжну систему, як-, з якою ми будемо працювати, для того, щоб вона приймала кошти, далі направляла вже е, Департаменту або комунальним підприємством. Для того було обрано за, е, с- так сказати, практикою. Ми проаналізували це все, і Київ цифровий, наша столиця, використовує систему iPay. А, і було прийнято таке рішення, м, що можливо краще було б що, е, з iPay і підписати договір для того, щоб ця платіжна система була у нас, е, на, так сказати, з на- з нашим партнером. І сьогодні присутні iPay е, представники, які, в принципі, можемо поставити до них питання, можете поставити питання до нас, які є, е, і як воно і що працює, в принципі, так само, як з WayForPay парковки у нас працюють, так само і iPay працюва- працює з транспортом в Києві.
Дивіться, а вибір, е, щоб iPay е, виконував послуги цього еквайрингу, це, е, під, це як було? Це був конкурс якийсь, чи як це запит пропозиції певний? Що, що, як це проходило?
Дивіться, в першу чергу ми проаналізували е, і побач... ну, ми брали наш додаток, робили на основі Київ цифровий, а, повністю всі послуги. І в Київ цифровий платіжна система — це iPay. Стосовно другого напрямку, то у нас були комерційні пропозиції, е, тобто запроси розіслані в е, інші представники, такі як WayForPay, наприклад, зараз працює з парковками. WayForPay нам відмовив в тому плані, що у них немає змоги робити декілька, е, так сказати, нам треба парковки, це інші емітенти, так сказати, у нас е, є проїзд, це комунальне підприємство інше, і нам потрібно розмежувати договір, там п'ять договорів, десять договорів, в майбутньому буде оплата харчування в додатку. А iPay зміг, е, так сказати, у них є функція акумулювати ці всі причини, а WayForPay тільки може працювати в одному додатку з одним напрямком. Але питання в тому, що е, зараз комерційні були е, пропозиції розіслані, і вони нам відповідають на всі запити.
Ну, то есть, я так розумію, що інших, хто би е, мав інтерес працювати з містом, немає. Не було.
Поки що немає, але у нас зараз працює WayForPay буде працювати з парковками, а, і iPay буде працювати з іншими системами, тобто зараз транспорт.
Ага. А iPay не може з парковками працювати?
Може, але там треба підпи- підписати договори просто і все. Нам краще, щоб це був один, одна компанія. Але питання в тому, що зараз е, комунальні підприємства з одним нашим комунальним підприємством транспорту підписаний договір, а з іншим комунальним підприємством не підписаний, тому що прийшов фінмоніторинг, і там були відмови через те, що там були якісь справи ще не закриті. Але ми будемо повторно подавати на фінмоніторинг для того, щоб а, по- компанія могла.
А, то я зрозумів, тобто комунальному підприємству банк не підписав договір, тому що там були якісь там кримінальні провадження, так?
По комунальному підприємству підписав, а парк-сервіс не підписали.
Ага, я зрозумів. І тому е, їх е, iPay не може, ну, обслуговувати, тому що вони в банку не обслуговують.
Да, вони не можуть з ними підписати договір, тому що у них там є з них закриті справи.
А зараз е, iPay працює в нашому місті?
Е, е, Тут є Діна, представник, е, у них є підписані договори з багатьма нашими, так сказати, е, бізнесом, партнерами, які можуть бути інтегровані. Якщо можна, Діна, прокоментуйте пару слів про свою напрям.
Да. А, коли, м, е, дивіться, я про, ще, ще ще трошки е, загально розкажу. В нас не тільки Київ цифровий, Київ цифровий – це як додаток, да, такий схожий, який е, планується є Дніпро. Але ми обслуговуємо ще, окрім цього, що стосується транспорту, ми обслуговуємо ще шість міст України, чи сім навіть, сім, здається. Сім міст України, там, де е, йде оплата в транспорті платіжними картками, поповнення в м, а, карток, е, е, транспортних карток також в цих містах. Можу проговорити ці міста: Вінниця, Тернопіль, Полтава.
Скажіть мені, ви в Дніпрі зараз працюєте вже з бюджетними грошима, з, з міською радою, чи...
Що должен бути такий, знаєте, що
Е, ф- Ну, м- ми підписались тільки з електротранспортом. Олег, а є в нас тут в Дніпрі, ми давали сервіси, але, напевно, там серед них е, д- державних підприємств не було.
Ну, знаєте, я, я просто не можу так виділити окремо, чи є підприємства. Тобто у нас є дійсно підписано багато договорів. Це прийом комунальних платежів, це ДТЕК, ясно, бренд зараз прийом платежів, інтернет-провайдери, можливо, там є сервіси також і комунальної власності, чи державної, але окремо якось виділити я не можу.
Е, скажіть мені, будь ласка, а, а, як, який об'єм коштів ви плануєте пропускати по цьому електротранспорту, який буде працювати по новому додатку? Ну, ви ж плануєте для себе, там, яка це буде там сума там, від бюджету йти, там, мільйон там, чи сто тисяч, чи як це? Ви ж як це ж плануєте?
Е, Це якщо питання до мене, е, пот- або до iPay.
Дивіться, ну, можливо, навіть до вас, тому що, ну, хто на це питання може відповісти?
Дивіться, ми обговорювали питання, але в тому, що скільки буде сума, не зрозуміло. Тому що зараз ми розуміємо, що якщо взяти привати, було аналітика, то в приваті там два відсотки оплати через ку ар-код був, але то тільки по- користувачі могли привату оплачувати. В системі, яка платіжна, будь-яка платіжна система, я не кажу про iPay, а вона дозволяє оплачувати будь-якими картками з банків, там Монобанк, Укргазбанк і тому подібне.
Я це розумію все. Мені, я хочу зрозуміти.
По сумам я не можу відповісти по сумам скільки. Якщо можна, якщо представник департаменту просто скаже, скільки там е, об'єму в сумах, е, я користуюся програмним забезпеченням тільки.
Ну, ми ж також не можемо сказати, ну, дивіться, якщо там, ну, п'ятдесят мільйонів е, приїжджає в рік е, пасажирів, да, З них, як ми брали там два-три відсотки, там на вісім умножить чотириста мільйонів, це ну вісім мільйонів, ну це ми так плануємо, десять мільйонів.
В рік?
Може більше буде, може менше, ми ж ну, не знаємо самі. Це як люди будуть користуватися.
Це в рік ви кажете, чи як?
М?
В рік чи як?
Ну, статистика каже, що от, е, послуги оплати ку ар-кодом е, в електротранспорті користувалась там, там два відсотки, три відсотки, там п'ять відсотків. Тобто можна порахувати, що якщо, допустим, п'ятдесят мільйонів приїжджає там, е, в рік, да, пасажирів, е, помножити на вісім гривень і взяти два-три відсотка, яка сума?
Ви чи ви мене чуєте чи ні?
Так?
Ну, ч-, слухаю. Чую.
Це, це в рік чи в місяць?
В рік.
В рік десять мільйонів?
Ну, ку ар-кодами, якщо це оплачувати.
Ні. А скажіть мені, будь ласка, які, яка, яку, це дуже до Діна, от, і Олег, це до вас, а яку, які це, комісію ви берете?
Два відсотки.
Два відсотки. Два відсотки, да? А скажіть, будь ласка, а які сроки нарахування коштів е, після оплати, коли вони до міс-, міської ради?
На наступний день. Наступний робочий день.
Один день, один день.
Тобто вони у вас ночують ці гроші на вашому розчетному щоті, а й після цього на наступний день ви, ви їх відправляєте.
Ні, вони не ночують на нашому рахунку. А ми отримуємо кошти на наступний день так само від е, еквайра, і після цього, і п- при отриманні від еквайра ми зразу перераховуємо на комунальне підприємство.
Так дивіться, а ви, а ви, ви не еквайринг чи що?
Дивіться, в нас є те, що проговорю, е, я не, не знаю, напевно, не проговорювали. В нас є е, укладені договори з, е, я не знаю, з п'я- з- напевно, зі всіма банками-еквайрами а, о, в Україні, які надають нам послуги еквайрингу. Ми акумулюємо ці, е, е, ці банки, і ві- тому в нас є можливість, якщо щось стається з одним банком, е, перекидати операції на інші банки. Тобто ми є як е, акумулюючий посередник.
Ні, дивіться, я зрозумів. Я приїхав до, на, до, до електротранспорту, проплатив ку ар-кодом.
Так.
Гроші ці там в банки, там в якому там в Пумбі чи там в іншому якомусь банку, на ваш рахунок вони зайшли.
І в той же день, ми, коли в нас заходять на наш рахунок, ми перераховуємо на рахунок комунального підприємства.
От питання в тому, що якщо я в вісім там їду на роботу, оплатив, коли кошти до е, комунального там підприємства, до електротранспорту, коли вони поступлять йому на, на рахунок?
Угу. Угу. На наступний робочий день.
На наступний робочий день. Тому ці кошти будуть цілу добу у вас на вашому рахунку вони будуть ночувати. Ну,
Дивіться, дивіться, ви не зовсім розумієте всю схему, а, як про- коли а, проходить операція, кошти а, списуються віртуально, ну якби віртуально з картки, вони не попадають зразу на наш рахунок. Вони спочатку е, іде операція до банка-емітента, емітент ці кошти має списати з, ка- е, з рахунку клієнта. Потім ці кошти він має перерахувати на банк еквайр, потім банк еквайр перераховує на наш рахунок, і ми перераховуємо комунальному підприємству. Це все здійснюється в межах одного робочого дня.
дивіться, я це дуже добре розумію. Тому я запитаю вас,
Вони, я, я вам ще раз повторю, вони не ночують у нас на рахунках.
не, не ночують у вас на рахунку.
Не ночують.
Тому що, дивіться, якщо ці кошти ночують у вас на рахунку, то ви отримуєте, ну, определений відсоток від цього.
Ні, вони не.
Тому я вважаю, що місто теж должно приймати в цьому участь. Тому у мене є певне доручення там до Артем, до вас. Я прошу це питання взяти на контроль, подивитись. І якщо там, ну, є така, є таке питання, то місто може до, до, ну, отримати допомогу, мати певний відсоток.
Мати відсоток, правильно, да?
Ну, це невеликі кошти, якщо це там десять мільйонів за рік, там, да, то, ну, просто щоб ми всі розуміли, що така функція теж існує.
Угу.
Банки.
Дивіться, я, я можу навіть е, додати додатково, Діна сказала про розрахунок в рамках дня. Е, Фактично, в платіжних системах, щоб кошти дійшли з картки, в окремих випадках може бути навіть два-три дні. І коли ми розраховуємось на наступний день, в певних випадках ми можемо навіть кредитувати. Тобто зобов'язання воно вже сформувалось, і ми за рахунок власних коштів з вами вже розрахуємось. Хоча Нацбанк офіційно нам дає на це до трьох днів. Тобто ми зобов'язані виконати найближчим часом, але не довше, ніж три дні. І цей розрахунок також покладений в правилах платіжних систем. Але ми навпаки йдемо на зустріч, тут розуміємо, що підприємству важливо отримати кошти вчасно, і часто розраховуємося зразу на наступний день, навіть якщо по певним операціям ми ще покриття не отримали.
Дякую. Колеги, є у нас питання до е, хлопців і дівчат? Ні? У матросів нема вопросів? Чи що? Ладно, добре.
Є, є одне питання до Артема. Артем, а в маршрутках коли вже це буде?
Дивіться, ми за просто сто відсотків, але питання в тому, що електротранспорт це кра- е, робиться одному комунальному підприємству перераховується, а маршрутки, автобуси це ми повинні підписати з різними підприємствами, тому що є різні перевізники. Але ми плануємо, що ми зараз в січні місяці запустимо в електротранспорті, і дуже за вашою допомогою хотіли би акцентувати увагу на маршрутки, автобуси нашого міста. І зробити це, наприклад, е, в лютому, березні місяці двадцять п'ятого року.
І тому що люди хочуть, люди просять, люди просять, щоб можна було вже оплачувати е, не, не готівкою.
Ну, два відсотки це серйозно таке, в принципі, бажання людей.
Ні, ну це готівка. Яка оплачувати готівкою. Це треба цифрове зробити.
Да, да, ну у нас є в планах, і це в третьому етапі. Ми два етапи вперше з- вже з- робимо зараз. Це оплата там і Q R-коди, і штрафи, і все інше. А другий етап — це маршрутки, автобуси. Ну, я гадаю, що тут буде ноу-хау, буде класно.
Є ще, є ще міжетап, ми, пл- ми запропонували колегам, тому що в нас є дуже гарний досвід по Києву, по Києву області, а, оплата харчування в дошкільних закладах. І, ну, в нас покриття повне, і це ми, ми вміємо з цим працювати, і дуже цей сервіс подобається всім.
Але харчу-, харчування і все інше — це не цей напрям. Тут напрям депар-, департаменту транспорту, транспортної інфраструктури.
Ну добре, ну це так, з- це як реклама.
Да, але стосовно цього ми будемо Ксенії Анатоліївною радитись і буд-
Тут всі депутати, які представляють інтереси своєї громади. Тому і питання і там і те, і те, і те, ми всі ці питання.
Ну, звичайно, да, ну просто треба погодити з
Так, так. Особливо Андрій Клименко, в нього дітей теж, як і в мене, двоє, тому я думаю, нам дуже цікаво. Так, Андрій?
Добре, колеги, якщо питань у нас немає до доповідачів, тоді переходимо до розгляду питання, яке ми відклали на, на сьогоднішню комісію. Про надання дозволу на провадження безготівкової форми оплати проїзду за допомогою мобільного додатку «Є Дніпро». Хто за?
За.
Всім дякую, рішення прийнято. Всім гарного дня. Слава Україні!
Дякую.